Радий вас вітати, друзі! У світі відеоігор переважна більшість гравців звикли стояти на боці добра. Однак серед безлічі ігор є надзвичайно захопливі проекти, де ви вирушаєте в захопливу подорож, де вам надається можливість діяти за власними правилами і робити навіть найнеочікуваніші вчинки. Часто буває так, що весь сенс цих ігор полягає в тому, щоб бути настільки злим, наскільки це можливо. Але іноді це справжній виклик. У таких випадках бути поганим майже завжди веселіше і приємніше, адже зрештою бути хорошим хлопчиком не так захоплююче, як випустити на волю свого внутрішнього поганця. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це ігри, які винагороджують вас за те, що ви злий. В останній місії доповнення «Кам'яні серця» у грі «Відьмак 3» у вас є два варіанти. Або допомогти хлопцеві на ім'я Ольгерт, йому треба звільнитись від контракту, а якщо бути точнішим, пекельного контракту. Так, згоден, він не найкращий хлопець, але порівняно з тим, з ким він уклав угоду, Гюнтером Одімом, він просто святий. Ніхто достеменно не знає, хто такий Одім, але ким би він не був, він точно зло. Я маю на увазі, що була ситуація, коли ти просто з ним таки розмовляєш, і він зненацька вбиває п'яного хлопця за те, що той його перебиває. Так добрі хлопці не роблять. Якщо ви допоможете Одіму, то отримаєте три варіанти винагороди, але, мабуть, найкращою з них є нескінченна пляшка горілки. Цей предмет дає вам нескінченну кількість міцного алкоголю. Якщо порівнювати з мечами, які ви отримуєте за допомогою Ольгерту, то тут просто є сенс допомагати поганому хлопцю. Від допомоги комусь чи чомусь настільки злому, як цей хлопець, вам стає трохи не по собі, але винагорода того варта. У Fable є досить просте завдання. Неподалік від табору Темнолісся ви можете знайти зловісне на вигляд місце під назвою Chapel of Skorm, храм, призначений дияволу світу Fable. Начебто тут не так вже й багато що можна робити, окрім однієї речі. Ви можете приносити в жертву своїх послідовників заради винагороди. Так, так і ще раз так. Будь-яких найнятих вами послідовників ви можете принести в жертву на цьому місці, на якому вони помирають, і це дає вам винагороду. Найкращим, безумовно, є лук Скорма, який є найкращим луком у грі. Але щоб отримати його, вам доведеться пожертвувати купою своїх поплічників одночасно. Якщо бути точнішим, то чотирма. І ви просто жертвуєте ними, щоб отримати одну єдину зброю. Це трохи комічно, але лук безумовно вартий того, щоб його отримати. Він дуже-дуже потужний. Але так, для цього ти маєш бути суцільним злом. Як на мене, ці чотири життя варті потужного лука.
Для тих, хто пропустив оригінальну гру 2005 року Destroy All Humans, є ремейк 2020 року, і він так само захоплює, як і тоді. У грі ви керуєте інопланетянином на ім'я Крипто, який спускається на землю з однією простою метою – знищити абсолютно все, що потрапляє в поле зору. На випадок, якщо назва вам нічого не говорить, то ця гра перетворює вас на відвертого лиходія, принаймні з точки зору людства. Вона просить вас не проявляти милосердя, коли ви прокладаєте собі шлях крізь земних мешканців. У початковій місії вам доведеться вирізати поле корів, розкидаючи їх телекінезом. А незабаром ви будете вбивати людей і виривати у них мозок. Так, звучить лячно. Мабуть, найкраща місія у грі – це коли вам дозволяють пілотувати космічний корабель, оснащений цілою низкою потужної зброї, за допомогою якої ви будете висаджувати в повітря цілі квартали будівель, автомобілі та всіх людей, яким не пощастило опинитись на вашому шляху. У дивакуватому світі Destroy All Humans бути злим – це вже сама по собі нагорода. Ігровий процес настільки приємний, що вам навіть не буде шкода, що ви прирікаєте людство на загибель. Наприкінці доповнення Broken Steel для Fallout 3 у вас є кілька варіантів, як завершити гру. Анклав використовує мобільний гусеничний транспортер на військово-повітряній базі, намагаючись знищити Сталеве братство. Вони запускають ядерні ракети в їхню фортецю, яка знаходиться на руїнах Пентагону. Ваша мета – змінити ціль, щоб ракети влучили в цю мобільну платформу. Але якщо ви справді хочете бути покидьком, то можете зробити так, щоб ракети влучили у початкову ціль. Протягом усього DLC ви працюєте зі Сталевим братством. У вас ніколи не було можливості співпрацювати з Анклавом. Тож, якщо ви просто хочете бути неймовірно злим і готові зрадити своїх союзників, ви можете це зробити. Чому б не знищити їхню головну базу? Я маю на увазі, що це трохи смішно, але з точки зору винагороди це абсолютно правильний вчинок. Здавалось би, братство щедро винагородить вас за те, що ви допомогли їм знищити Анклав раз і назавжди, але ні, ви нічого не отримаєте за свою важку працю. З іншого боку, якщо ви підірвете базу братства, то зможете відправитись на те, що там залишилось, і знайти один з найкращих пістолетів у грі – Callahan's Magnum, неймовірно потужний револьвер з оптичним прицілом. З точки зору сюжету немає жодного сенсу підривати братство, але якщо вас цікавить здобич більше, ніж ваші союзники, то підірвати їх – це найкращий варіант. Але потім просто пам'ятайте одне – це були ви. Ви вбили їх усіх. Оригінальна гра Overlord 2007 року – це дуже недооцінена гра, яка починається з того, що ваш персонаж прокидається в труні перед тим, як купка істот гремлінів вдягає на вас круті обладунки. Вони кажуть вам, що вам пасує зло, І що вам належить зробити мерзенні вчинки, і їй богу, вони мають рацію. Суть Overlord полягає в тому, щоб бути, ну, ви зрозуміли, повелителем, використовуючи різні сили і зброю, щоб затвердити своє панування над цим фентезійним світом. Приємна особливість гри також дозволяє вам наказувати цим істотам, гремлінам, виконувати ваші накази, що дає вам безліч можливостей у вашому прагненні зруйнувати і пограбувати навколишні землі. Але найцікавіше те, що в грі фактично відстежується рівень вашого зла, який зростає щоразу, коли ви здійснюєте лиходійські вчинки. Все від вбивства селян до покарання зрадників підвищує ваш рівень. І коли він стає все вищим і вищим, ви не тільки стаєте могутнішим, але й зовнішній вигляд володаря починає змінюватись, відображаючи його схильність до зла. Якщо ви коли-небудь хотіли правити і змушувати всіх навколо тремтіти від страху, то, по-перше, заспокойтесь, а по-друге, ця гра саме для вас. У грі Vampire є досягнення за проходження гри без вбивства жодного громадянина, що може здатись не таким вже й поганим, поки ви не почнете грати. І незабаром ви зрозумієте, що смакувати кров'ю невинних – це найкращий спосіб отримати experience, а отже, гра за пацифіста не приносить користі. Натомість гра стає в мільйони разів кращою, якщо ви відкинете образ хорошого хлопця і піддастеся спокусі стати справжнім злим вампіром. Вбиваючи людей і поглинаючи кров, це у цьому світі називається обійми. Це, можливо, зробили, щоб звучало менш жорстоко. Так ось, коли ви всіх вбиваєте, ви підвищуєте свій рівень і стаєте сильнішим, що не тільки робить гру приємнішою, але й полегшує її проходження. Vampire майже карає вас за те, що ви добрий. Важко і нудно, коли ви не використовуєте іква з користю. І це можуть підтвердити ті, хто прагнув отримати досягнення, про яке я казав вище. Зрештою, ви граєте в цю гру, щоб бути кровожерливим нічним створінням, а не вегетаріанцем. І, на щастя, бути поганим у цій грі насправді корисно. У більшості рольових ігор правильні вчинки – це спосіб отримати найкращу винагороду. Все просто. Навіть у квестах, де ви відмовляєтесь брати винагороди, ви зазвичай отримаєте набагато більше потім. Тож, якщо ви хочете отримати кращу винагороду, то краще бути добрим, чи не так? Ну, не завжди так буває. У Skyrim ви просто, відверто кажучи, повинні бути злим. Так, багато квестів принців Дайдра обертаються навколо того, щоб ви були злим. І якщо ви відмовляєтесь, то зазвичай отримаєте менші нагороди. Наприклад, якщо ви хочете отримати один з найкращих кинджалів у грі Бритву Мереноса чи якось так, вам доведеться вбити того хлопця, який почав квест в першу чергу. Одні з найкращих нагород у грі можна отримати, пройшовши сюжетну лінію Темного братства, яку можна розпочати лише після того, як ви когось вб'єте. Це гільдія злих вбивць, яка має одну з найкращих історій у грі, а також одні з найкорисніших нагород. Тонни легких грошей, чудовий набір обладунків, кінь, який постійно може відновлюватись у ставку біля сховища, тож ви ніколи його не втратите і він не помре. Ну, тобто, по суті, нескінченний потік переваг. Skyrim – це по своїй основі протилежність більшості рольових ігор. Краще бути злим, ніж добрим. У цьому я вас хочу запевнити.
На відміну від більшості ігор, де вибір між добром і злом здебільшого впливає на розвиток сюжету, в Infamous вибір між добром і злом кардинально змінює те, до яких сил і здібностей ви маєте доступ. Загалом добрі здібності допомагають акуратніше нейтралізувати ворогів. Ну, це буде не смертельно, тоді як злі спричиняють масові руйнування. Оскільки це гра про супергероїв, вгадайте, яка сила краще. Так, це ті, що спричиняють масові руйнування. На думку більшості людей, ігри просто краще, коли ви граєте в них за злих персонажів. Адже так веселіше користуватися здібностями. Не треба турбуватись про те, що можете нашкодити цивільному населенню. Ви можете просто з'їхати з глузду і підірвати все, що бачите. Ваша карма впливає на те, до яких здібностей ви отримаєте доступ. Тому, будучи добрим, ви втрачаєте доступ до деяких з найпотужніших здібностей у грі. Так, звісно, це робить вашого персонажа поганцем і ви отримаєте злий кінець. Але механічно ці ігри набагато цікавіші, коли ви граєте за злого персонажа. Divinity Original Sin 2. У багатьох рольових іграх є певна система моралі, тому ви не можете просто робити злі вчинки, якщо вам призначено грати за хорошого персонажа. Якщо ви намагатиметесь грати як добрячок, не красти, не переходити нікому дорогу і не вбивати всіх підряд, то гра дасть вам досить жорстку відсіч. Гра жорстка, і єдиний спосіб зрівняти шанси – це бути поганим. Коли я починав грати в цю гру, я хотів бути доблесним героєм, але після того, як я помер сотню разів, я просто відчув, що, мабуть, моя доброта і співчуття повністю зникли. Тож я крав усе, що міг, і продавав це назад в магазини, щоб отримати найкраще спорядження. Я зачищав села, коли виконував всі доступні квести, просто щоб отримати трохи більше досвіду. Ну, по типу, щоб вижити в грі, потрібно бути злим. Поки ти вбиваєш усіх свідків і ніхто про це не дізнається, ти можеш продовжувати поводитись як героїчний лицар, яким ти маєш бути в цих іграх. Але якщо ти хочеш мати шанси на перемогу у Divinity Original Sin 2, вам доведеться більшу частину часу бути справжнім злом. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, я попрошу вас підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Це дуже допомагає його розвитку і це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі ви можете знайти багато відео, і я впевнений, що ви знайдете для себе щось цікаве. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.